Як і минулого року, безкоштовно у школах харчують лише дітей із соціально незахищених сімей, розповідають у Тернопільському міському управлінні освіти і науки.
Харчування, так як і минулого року, платне, звичайно, для категорії дітей звичайної категорії, а для соціально незахищених категорій це харчування безплатне, 8 гривень обід. І не тільки соціально незахищених категорій, ті, які зможуть предоставити довідки, а й дітей, батьки яких є учасниками АТО.
Всі інші школярі свій обід оплачують. Дізнатись його вартість та ознайомитись із меню ми завітали у шосту школу-ліцей імені Назарія Яремчука. Тут навчається близько тисячі дітей. З них лише 15 належать до соціально незахищеної категорії. Директор навчального закладу Олександр Остапчук розповідає, і діти, і батьки харчуванням задоволені.
На даний період вже 2 тижні ми навчаємося. Скарг від наших батьків щодо якості харчування чи щодо якихось недотримання санітарно-гігієнічних норм ми не маємо. Тішимося, що дітям смачно і діти постійно є в нас в їдальні. Наші діти за 8 гривень, на 8 гривень, вірніше, наїдаються, практично відходів немає. Діти все з'їдають і досить гарно, смачно готується.
У шостій школі закінчився п'ятий урок. Першокласники прийшли на обід. Вони тут можуть харчуватися після другого і після п'ятого уроку. Вартість обіду складає 6, 8, 10 або більше гривень на ваш вибір.
Переважно в школах готують по кілька страв, щоб учні мали вибір. Ми спробували дізнатись, що найбільше смакує першокласникам.
Буряк з котлетою і макарони.
А смачно?
І суп. Угу.
А що найбільше любиш в їдальні?
Суп, макарони, котлету.
Все смачно? Улюбленої страви немає в тебе?
А я багато люблю. Я їла гороховий суп і я їм макарони з барабою котлета.
Смачно?
Угу.
Яка вартість твого обіду сьогодні?
Вартість
Скільки коштує, не знаєш?
10 гривень.
А ще в цю школу на обід часто заходять і батьки з молодшими дітьми. Старша донька пані Алли тут навчається, а з молодшою вони іноді приходять обідати.
Мала приходить, розказує, що це недорого і смачно, і все подобається. Ну, як ми забігаємо з малечою, то ми так само стараємося поїсти тут. Мені тут подобається. Ну, ми на обід взяли картоплю і котлету, і салатик. Це коштувало 6 гривень, бо це пів порції, це зовсім дешево. Дуже смачно.
До речі, у шостій школі щодо харчування планують цікаве нововведення, розповідає директор.
Ми зараз переходимо до одного такого цікавого етапу в розрахунках з підприємцями і з батьками. Це карточки, електронні карточки, тобто карти, які Якими розраховуються в магазинах. От з наступного понеділка ми починаємо оформляти п'яті класи, щоб кожна дитинка мала юніор-карточку таку, і вже в їдальні ставлять термінал. Якщо 100 таких карточок є в школі, то термінал ставиться безкоштовно. Це такий епізод, який, я думаю, що через певний період всі школи повинні на це перейти, ну так як за кордоном це робиться.
Таким чином, зазначає Олександр Миколайович, батьки будуть бачити, на що діти витратили кошти – на обід у їдальні чи на не зовсім корисні ласощі. А ще безготівковий розрахунок спростить роботу персоналу їдальні.